1996 рік, коли у Вінниці започаткували нову традицію. Народженим у новий рік малюкам дарували квартири. Щоправда, правильніше буде сказати, обіцяли дарувати, бо тоді дехто з батьків навіть мусив судитися за це житло. Саме у 1996 році набула чинності Конституція України, аж на п'ятий рік після відновлення незалежності. Основний закон ухвалили 28 червня після майже доби безперервного обговорення. За проголосували 315 народних депутатів. Крім того, в обіг нарешті вводять українську гривню. У 96-му році Україна вперше взяла участь у Олімпійських іграх, які провели у Сполучених Штатах. Серед спортсменів був і вінничанин Павло Хникін. У плаванні на 100 метрів він став шостим. У п'яту річницю незалежності Вінниця нарешті позбулась вулиці Леніна. Головну магістраль міста перейменували. Вона отримала назву, яка сьогодні вже звична для усіх – вулиця Соборна. У 1996 році у Вінницю з концертом приїжджає Вєрка Сердючка. Всі квитки на виступ розпродали, а у Радузі був аншлаг. Кілька чоловіків навіть вибігли на сцену та почали пристрасно цілувати артистку, поки, зрештою, не дізнались, що Сердючка – це Андрій Данилко, тодішній першокурсник Київського естрадно-циркового училища. У 1996 році вінницька футбольна команда «Нива» потрапляє до фіналу Кубка України, розгромивши донецького «Шахтаря» з рахунком 3-0. Той матч запам'ятався вінничанам не тільки виграшем, а й скандалом. Напередодні гри в лікарню потрапили 6 футболістів «Шахтаря». Вони заселились у вінницький готель «Південний Буг» і після сніданку були госпіталізовані в медзаклад із харчовим отруєнням. Розслідування цього випадку вела прокуратура. Якою була Вінниця та Україна 1996 року? Мабуть, дитиною, яка вже впевнено стоїть на ногах, але ще вчиться та набиває шишки, аби в майбутньому стати сильною та вільною.